Відвідав родільне відділення, п'ять у нас рожениць, двоє хлопчиків, троє дівчаток. Будемо надіятися на те, щоб кожен день по п'ять було. Тому також турбуюся питаннями капітального ремонту, той, який проходить в нашому вже майбутньому родільному відділенню. Темпами задоволений. Ну, думаю, на жіноче свято восьме березня вже там все буде добре. Як ніколи важливо зробити максимум комфортних умов, тому що, окрім мешканців нашої громади, сьогодні у нашому районі, в нашій територіальній громаді перебуває більше дванадцяти тисяч переселенців, щоб вони дійсно відчували заботу про них, щоб були впевнені в завтрашньому дні і робили все для перемоги, не тільки Збройні сили, а також і ми з вами. Впевнений в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!